Хто і що будує у самісінькому центрі міста? Як чувак з гелікоптерами мафізує цілі мікрорайони? І чому всі ниточки ведуть до сімейки? Шукаємо відповіді сьогодні разом. Мене звати Віолета Терещенко, і я впевнена, що в Кривому Розі все зовсім неровно. Поки ми шоковані ростом цін на все і вся, думаємо, як би затягнути ті довбані пояси, в Кривому Розі рівненько мафізують вільні землі. Якщо ви місцевий мешканець або ж гість нашого міста, пропоную вирушити в екскурсію, можна сказати, славетними пам'ятками такого важкого життя підприємців під час воєнного стану. Поставте лайк цьому відео, щоб його побачили якомога більше людей. Почнемо наш туристичний маршрут з вільної Ічкерії, колишня Волгоградська. Тут планували побудувати черговий торговий комплекс, але передумали та задонатили на З С У. Повірили? Пробачте, але ні. Тут таки буде торговельно-розважальний комплекс. Мабуть, перший і єдиний в нашому місті, без якого життя неможливе. Ні. Хто ж замовляє музику? ТОВ «Мітмарт» зареєстроване у дві тисячі двадцять третьому році. Кінечними бенефіціарами, згідно з Опендата, є Михайло Мармер, Марія Феоктістова та Тетяна Малогулко. Власником цієї компанії виступає Центр Промінвест. Ця товка заснована більше двадцяти років тому Арсеном Пошканяном та ймовірною донькою старшого з сімейки Тетяною Михаленко. Хто такий Михайло Мармер? Це відомий у Кривому Розі бізнесмен, власник ще кількох торгових комплексів. А фірма «Вікон Конкорд», оформлена на брата Михайла Мармера, за рік натендерила близько двадцяти п'яти мільйонів у місцевих відділів освіти. Улюблений всіми Східний. Тут будуть лаконічні і вишукані мафи. Стоп! Цілий торговий комплекс з мафів, площа яких займатиме майже дві тисячі метрів квадратних, згідно з паспортом об'єкту. Завершити забудову планують у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Можемо вже починати радіти. Однак не за місто, а за того, хто є замовником всього цього. А це фірма «БКФ Нове місто», де керівником значиться Віктор Присяжнюк, щасливий володар гелікоптера та елітних авто, згідно з його декларацією, а відтепер і мафових містечок по нашому місту. Дружив зі всіма політсилами, з опоблоковцями, Батьківщиною, ще й ділить житлову площу з фондом Некуми Вілкула Ольги Бабенко з тієї ж Батьківщини. Пам'ятаєте її? Ні? Ну то це пов'язана з нею фірма уклала неякісні доріжки у парку Гагаріна. Щоправда, все ж таки невеличкий недолік у Віктора є. Згідно з Опендата, він вписаний у базу корупціонерів. Хоча який це недолік, чого це я? Ну, якщо ми вже почали говорити про Присяжнюка, то можемо потрохи переходити на локацію номер три на Ластівці. Як ми бачимо, тут все вже на фінішній прямій.
Це буде торговий комплекс. Замовник Т Р К Кривбас Медіа, де замовник все той же Віктор Присяжнюк. А як же робочі місця, ви можете спитати? Так, всі ці мафи і Т Р Ц їх надають, і справді. Але ми вас також спитаємо, як так виходить, що в Кривому Розі забудовуються тільки бізнес-партнери та друзі сімейки? Подумайте і напишіть в коментарях власну думку.